Всім привіт, вітанечка, доброго ранку. 28 березня на календарі. Ми сьогодні з моєю подругою залишалися ночувати в готелі, в якому ми обидві починали свій новий життєвий шлях робочий як круп'є. І десь приблизно рік тому я записувала відео на цьому ж самому паркінгу і розповідала вам про те, що от я зараз, значить, доєднуюсь до школи круп'є. Рік по тому я вже круп'є, повністю нова професія, не важка, не легка, але це абсолютно новий шлях, де треба було собі сказати, провести межу у колишній кар'єрі, почати щось нове, вивчитись англійською мовою, до речі, що теж вважалось, ну, вважається <laughs> важко. І яке цікаве спостереження було у нас вчора ввечері, ми це все обговорювали. Колись для нас Сахара і казино в Сахарі — це було просто найкраще місце на землі. Ми настільки були вдячні, ми настільки були задоволені роботою, яку ми робимо, людьми, які нас оточують. А зараз ми прийшли в Сахару, ми ходили поміж цими столами, за якими ми раніше працювали. І все видається таким маленьким, знаєте. Це я все до чого? До того, що все в світі можна перерости, і саму себе можна перерости. І отак вийшло в нас однаково, і в мене, і в Юлі, що ну все, це ми вже більше не дотичні до цього місця. Ми пішли вгору, ми пішли далі, ми пішли вперед. І я навіть не можу сформулювати висновок до кінця, але суть в тому, що все змінюється, все йде вперед, життя йде вперед, і ми йдемо вперед. І вчорашні ми не відповідаємо нам сьогоднішнім насправді. Не треба тягнутися за тим, що було вчора, навіть якщо це було добре. Воно було вчора добре в тому моменті, коли воно було. А сьогодні вже інше добре. І це інше добре теж треба вміти відчувати, не озираючись назад. От. Десь такий висновок приблизно в мене. У мене зараз думки розтікаються, тому що я ще в такому стані думаю, блін, це ж треба, наскільки я молодець, що я от просунулась вперед, виросла з того місця, де мені здавалося, що я і там не зможу бути. А так мені здавалося, я не була впевнена, що я зможу це все вивчити англійською мовою. Мені здавалося це важким, я ще не зможу це робити, що я не зможу англійською комунікувати там і так далі. А воно, як виявляється, бачите, все можливо.
От. І я, до речі, знаю точно, що є люди, які думають, що я займаюся якоюсь негідною справою. Ну, ви спробуйте, як я, а потім побачимо. От що я хочу сказати. Так що таке цікавий ранок, цікаві спостереження, цікаві висновки. І класно, що ці висновки і можливість ці висновки робити трапляється. Всім найкращого дня. Бувайте!